Часом достатньо одного лідера і однієї миті, щоб змінити чиєсь життя. А як щодо тебе? Як щодо миті, яка змінює твоє лідерство? Ми всі переживаємо моменти труднощів і сумнівів. Усі ми думали про те, щоб здатися. Утім, ти не здаєшся. Жар ще не згас. У тобі палає вогонь, щоб рухатися вперед і зростати. Відкрий для себе грандіозне бачення свого життя. Здобудь сміливість і ресурси, щоб стати тим лідером, яким ти здатний бути. Долучайся до світової спільноти лідерів, які присвятили себе творенню кращого світу. Навчайся у промовців світового рівня, які кинуть тобі виклик і надихнуть. Країна потребує твого лідерства. Потрібна одна мить. Зараз. Потрібна одна людина. Ти. Долучайся до глобального лідерського саміту. Будь лідером, де ти є.